Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий шикарний Renault Kadjar, який приїхав до нас з Нідерландів, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік випуск, двигун один і п'ять дизель на механічній коробці передач з потужністю сто десять кінських сил та пробігом двісті тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу будь-кому бажаючому придбати даний автомобіль. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на інші наші соцмережі. Підписуйтесь, будете завжди в курсі свіжих надходжень. Ну і по авто. Комплектація у нас INTENS. Вона має багато плюшок в порівнянні з простішими зенками. А саме це у нас йдуть парктроніки триста шістдесят градусів, лінзована оптика, камера з усіма можливими асистентами, безключовий доступ, датчики мертвих зон, автомобіль в заводському тонуванні, в хром-пакеті, диски в дуже гарному збереженому стані на достойній гумі. Це так звана європейська всесезонка у нас іде. Камеру заднього виду також має той автомобільчик. Ось вона у нас. Ну і такий збережений по кузову, ні царапин, ні пошкоджень. Десь бачив на бампері мінімальну притертість на пластмасці. Зараз ще раз по колу обійду, покажу. Так, ось в цьому місці є незначна притертість. Думаю, її можна підігріти феном чи ще якимось чином та й прибрати, кому вона буде дуже критична. Авто має дуже файний цінник. Актуальність того цінника моніторити, повторюсь, на оголошенні авторії. Ну і до салону. Салон комбінована шкіра з тканиною.
Ось так гарно виглядає. До речі, тут, хто знає Renault, проблемні зони, бувають навіть на сто тисяч вони продерті, процарапані. В цьому на двісті тисяч жоден елемент не шився. Все в оригіналі. Гарного матового кольору. Дуже гарно виглядає. Кермо теж без затертостей. Важіль К П П в гарному стані, два ключика у нас присутні. Мультимедія, двозонний клімат-контроль. Точний пробіг у нас так, зараз двісті три тисячі сімсот кілометрів. Ну, на своїх двісті тисяч машинка виглядає як, ну, максимум на сто п'ятдесят. Дійсно файна та збережена. Дверна карта водійська, до заднього ряду. Тут не менш гарно, як і спереду. Підлокітник є. Без задирів, без пошкоджень. Ще раз по потолочку пройдусь. Дверна карта без царапин. До багажного відсіку. Так, трошки водичка накапала. Шторочка є, працює. Далі у нас подвійне дно. Знизу у нас ремкомплект, жилетки, додаткові лампочки з запобіжниками, балончик, але компресора нема. Приїхала так, як є, без компресора. Ну, тим не менше. Назад. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Теж практично без царапинок. Якщо якісь мінімальні є, то їх треба вишуковувати з мікроскопом. Ну і по правій стороні пройдусь. Дверна карта у нас ось така. Задній ряд сидінь. Також відразу всім бажаючим перевірити автомобіль по різних базах ВІН-код. Ну і до переднього пасажирського місця йдемо. Ось така дверна карта. Ще раз по сидіннях пройдемось. Підлокітник без царапин. Є дрібні царапини на хромованій пластмасі. Ну, наслідки експлуатації за двісті тисяч якісь присутні. По панельці все чисто, охайно, гарно. Зауважень немає. Зараз відразу гляну, можливо, щось є по сервісах у нас. Так, перш за все бачу тридцятого, тридцятого у нас вересня був зроблений техогляд на сто п'ятдесят тисячах у двадцять третьому році. Е, вибачаюсь, це дійсний до тридцятого. Так, далі ще перегляну, у нас ще є ті ер де вешки. Це, напевно, буде. Ага, це останнє. Ось є ер де вешка, техогляд так званий, який у нас дійсний до червня місяця двадцять четвертого року, був пройдений на сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів у червні двадцять третього року. Ну і книжечку зараз теж достанемо. Печатки обслуговування присутні до ста вісімдесяти чотирьох тисяч. Ну, а більш детальнішу інформацію по сервісах та роздруківках можна дізнатися у офіціалів Renault. Любі наші автомобілі, будь-які, ми надаємо на усі вам відомі перевірки, так як у нас вони всі чесні. Кого зацікавить даний автомобіль, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам детальну інформацію. Для кого відео було корисне, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!